Поділ цілого на дві рівні частини. Казка «Двоє жадібних ведмежат». Одного разу ведмежата знайшли головку сиру та не змогли його розділити між собою. А чому вони не змогли цього зробити? Тому що не вміли ділити предмети на рівні частини. Сьогодні разом з ведмежатами ми будемо навчатися ділити предмети навпіл. Як гадаєте, як поділити сир на дві рівні частини? На яку геометричну фігуру схожий сир? Так, на круг. Давайте поділимо круг навпіл. Діти, візьмемо круг, від себе прикладаємо одну частину до іншої, так, щоб частини співпали. Місце, де фігура зігнулася, зафіксували. На скільки частин поділили круг? На дві. А чи рівні за величиною вийшли частини? А як це можна перевірити? Прикласти одну частину до іншої. Якщо частини вийшли рівні за величиною, чи можна їх назвати половинами? Так, їх можна назвати половиною. Скільки половин потрібно, щоб скласти ціле? Правильно, щоб скласти ціле, потрібно дві половини. А скажіть, що більше, половина чи ціле? Так, ціле більше, ніж половина. А що менше, половина чи ціле? Правильно, половина менше, ніж ціле. Якщо поділити круг на дві рівні частини, то можна сказати, що частина – це 1/2 від цілого. То що більше, 1/2 чи ціле? Так, ціле більше, ніж 1/2. А як це перевірити? Ще раз нагадаю, потрібно з'єднати протилежні кінці фігури, так, щоб краї збіглися. Діти, ведмежата порахували яблучка і сказали, що їх 6. Чи правильно це? Ні, вони неправильно порахували яблучко. Ось подивіться, це ціле яблучко і це ціле яблучко, а це половина. Якщо складаємо дві половинки, то отримуємо ціле яблучко. А тепер порахуємо, скільки яблук ви бачите. 1, 2, 3, 4. Всього 4 яблука. Якою цифрою позначимо? Так, цифрою 4. Молодці! Я пропоную вам зараз зі мною пограти в гру, яка так і називається «Ціле та частина». А зараз я вам покажу картинки, а ви самі будете визначати, де ціле, а де частина.
Тут, напевно, попрацював черв'ячок, він з'їв трішки нашої полунички. Скажіть, де частинка полунички? А де ціла? А це, малята, лимон. Ми зазвичай додаємо його до чаю. Скажіть, будь ласка, де цілий лимон, а де частинка лимона? Це соковитий апельсин, з нього можна начавити смачний сік. Скажіть, малята, де намальований цілий апельсин, а де його частинка? Молодці! І наостанок покажіть мені, де ціле яблучко, а де частинка яблучка. Малята, ви сьогодні старанно та добре попрацювали, а мені вже час з вами прощатися. Бувайте, до нових зустрічей!